Диверсант, який намагався підірвати авто українського розвідника, живий та заарештований. У Москві подовжують арешт українським морякам та чому французькі пожежники запізнилися з гасінням Нотр-Даму. Ці та інші новини розкажу впродовж випуску. Я, Соломія Вітвіцька, в ефірі Т С Н. Мотивом нічної стрілянини під Одесою могло бути бажання усунути з поста перевірки авто громадських активістів. Принаймні, це підозрюють в організації, до якої входять поранені. Посеред ночі кілька десятків людей вдерлися на пункт пропуску вантажівок і напали на працівників Укртрансбезпеки та активістів, що їм допомагали. Троє людей опинились у лікарні. Свідки кажуть, зухвалий напад стався просто на очах у правоохоронців. Сергій Осадчук із подробицями.
Это не ехали, это они, это они на разборки ехали. Да. Это битком набито.
Траса Київ-Одеса, село Дачне. Камера на стаціонарному посту пропуску фіксує, як сюди їде ціла колона автівок з людьми. Вони зупиняються за кілька хвилин біля комплексу, де інспектори перевіряють вагу фур. Зникає світло. Одразу лунають постріли та крики. Все це на очах у продавчині сусідньої ятки.
Я просто вышла посмотреть. Смотрю, что тут уже бьют машины, в общем, стреляют, очень много народу. Э, Ребята одеты все в черной форме с желтыми повязками на руке.
Долго стрельба эта продолжалась?
Минут э, десять.
Полиция как реагировала?
Никак.
На посту, де сталася стрілянина, працівники Укртрансбезпеки зазвичай перевіряють вагу фур, аби ті не були надто важкими і не розбивали трасу. Останній місяць на добровільних засадах їм допомагають активісти. У ту ніч загалом там було з десяток людей. Нападники б'ють їх та трощать автівки. Їм ніхто не дає відсіч. За нападом збоку просто спостерігають поліцейські, які чергують на трасі. Нападники сідають в авто та їдуть геть. В лікарню доправляють трьох потерпілих. Це активісти з організації «Українська транспортна спілка». У двох травми легкі, третій у тяжкому стані. З пресою не спілкується, небагато розповідає лікарям.
Отказывается отвечать на вопросы, поэтому э, у него тяжелая черепно-мозговая травма открытая, ушиб головного мозга, перелом костей носа. Он получает лечение, состояние у него стабильное.
Чому правоохоронці ніяк не втрутились у конфлікт? Це головне, що цікавить активістів.
Я, в частности, разговаривал с одним полицейским, он э, говорит, что я действовал согласно инструкции. Ну, то есть я так понимаю, что нас э, с вами, не побоюсь этого слова, будут убивать, дубинами забивать, стрелять в нас, а сотрудник полиции будет читать э, инструкцию.
Патрульні виправдовуються, стріляти в натовп цивільних не наважилися.
В рамках розпочатого кримінального провадження буде дана оцінка діям патрульних поліцейських, які несли службу поряд з місцем події.
Мотиви нападу в поліції не називають. Втім, в організації, куди входили поранені активісти, інцидент пов'язують з їхньою появою на постах. Кажуть, з березня чергують там, аби спільно з фахівцями Укртрансбезпеки перевіряти перевантажені фури.
Багато було випадків, коли транспортні засоби, коли їхали з грузом, вони сплачували комусь там на якусь картку, перераховували гроші, їх взагалі не зупиняло.
Погрози з боку невідомих, кажуть в громадській організації, почалися вже за тиждень з початку чергування.
Ще двадцять шостого березня, коли ми приймали участь в таких заходах, на, на тому ж посту Дачний, е, приїхали якісь активісти, які представились там певними громадськими організаціями, що ви тут працювати не будете. В моєму зверненні на пана Авакова буде обов'язково написано, що він дав оцінку працівникам як поліції, так і керівнику Одеської поліції з приводу того, що ми до нього звертались двадцять сьомого березня.
Скільки було нападників, дані поліції та свідків різняться. Одні кажуть біля двадцяти, інші десь із півсотні. Затримати на місці вдалося лише двох зловмисників, інших ще шукають. Хоча камери спостереження зафіксували номери майже усіх автонападників, у поліції поки не назвали жодного з імен. Сергій Осачук, Сергій Гланюк, Одещина, Т С Н, один плюс один.
У Тернополі жорстоко вбили молоду дівчину. Загиблу знайшла подруга мами в її ж квартирі. Вона вранці своїми ключами відчинила вхідні двері й побачила тіло дівчини. Це відома в місті двадцятисемирічна майстер тату-салону. На її тілі поліція виявила численні ножові поранення. Правоохоронці вже оголосили в розшук підозрюваного у вбивстві. Це двадцятип'ятирічний Андрій Горбатюк. Уже опубліковані його фото. Він має незвичну зовнішність. У нього нарощені ікла та чорні білки очей. За даними місцевих журналістів, у злочині він нібито зізнався своїй матері, після чого взяв із дому гроші та зник. У поліції просять усіх, хто має інформацію про місце перебування чоловіка, одразу повідомити на сто два.
Виявили в помешканні е, дівчину е, приблизно тридцяти років е, з ознаками насильницької смерті, е, після чого було здійснено охорону місця події.
Диверсант, який два тижні тому заклав вибухівку під автомобіль українського розвідника, живий і заарештований. Про це на брифінгу повідомив голова Служби безпеки України Василь Грицак. Мовляв, новина про смерть підривника в лікарні була інсценізованою частиною масштабної спецоперації ес бе у. Так вдалося затримати сімох учасників російсько-диверсійно-розвідувальної групи. Члени цього угруповання були причетні до вбивства командира військових спецпризначенців Максима Шаповала. Чоловік, що в червні дві тисячі сімнадцятого підклав вибухівку в авто українського розвідника, житель Донецька, орендував квартиру і паркомісце в будинку, де мешкав український офіцер. А після теракту втік на окуповану територію.
Виконавець невдалої спроби мінування автомобілю, нещодавно, де відбувся підрив, залишився живий, хоча він і перебуває зараз у важкому стані. Він знаходиться у лікарні, він заарештований.
Із двадцятирічним Миколою Волковим, парамедиком добровольчого батальйону «Арата», сьогодні попрощались у Маріуполі. Віддати йому останню шану з'їхалася сотня бійців зі всієї України. Миколу, якого в Добробаті знали під позивним «Смурфік», кілька днів тому під Водяним тяжко поранив ворожий снайпер. Куля прошила хлопцю голову. За його життя п'ять днів боролися найкращі нейрохірурги Дніпра. Кілька разів серце Миколи зупинялося, його заводили знов. Навіть устигли провести операцію. Утім, у понеділок вранці Смурфіка не стало. Родом він був із Маріуполя. У військкомат пішов одразу після того, як його район обстріляли ворожі гради. До Збройних сил тоді юнака не взяли, тож він пішов у Добробат, пройшов курси парамедиків, на передовій провів кілька місяців. Поховали Миколу в рідному Маріуполі на Алеї Героїв. Судище над українськими моряками. Лефортовський суд Москви весь день задовольняє вимогу прокуратури щодо подовження арешту військовополоненим українцям. дванадцятьох моряків російські судді вже залишили під вартою до кінця липня. Долю решти дванадцяти вирішують у ці хвилини. Усе на власні очі бачив кореспондент УНІАН Роман Цимбалюк.
Російські судді знову працюють у режимі конвеєра. двадцятьох чотирьох українських полонених моряків доставили до Лефортівського районного суду, який задовільнив клопотання Еф Ес Бе і продовжив їм арешт. Тримати українців під вартою вони просили ще три місяці до двадцять четвертого липня.
Решение суда участник процесса обвиняемым защитником понятно? Судебное заседание является закрытым.
Росіяни поділили наших хлопців на четвірки. Їхні справи розглядали в окремих залах на різних поверхах, ще й в закритому режимі. Я потрапив до зали, куди завели командира бронекатера «Бердянськ» Романа Макріка та моряків Андрія Оприска, Євгена Семидоцького та Сергія Цибізова. Підтримати українців приїхали родичі, українські та західні дипломати і просто небайдужі. Зустрічали наших військових оплесками. Вони не втрачають оптимізму, поводять себе впевнено та ні на що не жаліються.
Все буде Україна.
Слава Україні! Все нормально.
Героям слава.
Родичі полонених радіють можливості побачити наших захисників, а ще підготували для адвокатів символічні подарунки.
Хай побистріше вертається додому, я хочу побажати. Все, більше нічого.
Наші моряки відмовились давати свідчення, посилаючись на Женевську конвенцію про статус військовополонених.
Военнопленный может назвать о себе имя, фамилию, отчество, воинское звание, дату, месяц своего рождения и личный номер.
Место своего рождения указывать не буду.
Адвокати наголошують, що військові потрапили в полон під час збройного протистояння.
Если вы считаете, что это не вооруженный конфликт, то придумайте другое название для эпизода, когда российский военный корабль стреляет из пушки, из автоматической пушки, когда ранено трое украинских военных, когда приведен фактически в негодность катер боевой, бронированный катер. Вот для этого всего подберите другое определение, кроме вооруженный конфликт.
Росія вже відреагувала на звернення України до Міжнародного трибуналу ООН з морського права. Кажуть, цей акт агресії не підпадає під юрисдикцію цього суду, але запропонували двосторонні консультації. Хоча двосторонні угоди визнають право України та Росії на вільний прохід через Керченську протоку, а управління комісара ООН з прав людини визнало наших вояків військовополоненими. Роман Цимбалюк, Т С Н, один плюс один.
Воля до життя та перемоги. На бостонському марафоні колишній морський піхотинець на колінах доповзав до фінішу. А все заради трьох своїх побратимів, які загинули під час бойових дій в Афганістані. На тридцять п'ятому кілометрі в морського піхотинця Мікі Герндона відмовили ноги, та чоловік здаватися навіть і не думав. Учасники, що пробігали повз, хотіли допомогти йому встати. Той відмовлявся. Останні метри до фінішної смуги його супроводжували судді, а тоді посадили знесиленого, але щасливого марафонця у візок. Убив п'ятьох через проблеми на роботі. У Південній Кореї чоловік підпалив власну квартиру, а коли з багатоповерхівки почали вибігати сусіди, накинувся на них із ножем. Серед жертв нападника дванадцятирічна дівчинка та літні люди. І ще шістьох поранено. Також є люди, що надихалися диму. Різника поліція затримала на місці злочину. Відомо, що чоловікові сорок два роки, жив він один. Поліції свій учинок пояснив обуренням через заборгованість по зарплатні. Відомо, що під час нападу зловмисник був тверезим, а от чи він здоровий психічно, слідчі ще з'ясовують. Аварія в Туреччині. На південному заході країни перекинувся шкільний автобус. тридцять чотири людини травмувалися, серед них понад два десятки учнів, кілька вчителів і батьків. Їх доправили в лікарню. Водій не впорався з кермуванням, автобус вилетів на узбіччя дороги і перекинувся. Діти їхали на екскурсію. Причини аварії з'ясовують слідчі. Французькі пожежники могли розпочати боротьбу з полум'ям у соборі Нотр-Дам майже на півгодини раніше. Влада країни підтвердила, від моменту, коли в соборі спрацювала сигналізація, персонал самотужки намагався знайти джерело займання і лише на, за двадцять три хвилини, коли полум'я вже охопило верхню частину будівлі, сповіщення спрацювало вдруге. Про останні подробиці розпитаємо в Дмитра Фурдака, він наживо з Парижа. Дмитре, які подробиці відомі про е, причини пожежі і як планують відновлювати собор? Тобі слово.
Вітаю, Соломія. Ну, ти знаєш, дійсно дивовижно, що таке от недбальство могло статися в сучасній європейській цивілізованій країні, але це сталося. І французька влада підтвердила, що дійсно персонал собору Паризької Богоматері цілих двадцять три критичних хвилини після того, як спрацювала пожежна сигналізація, не викликав пожежників. Тобто відвідувачів із собору евакуювали, але знайти джерело і причину, чому спрацювала сигналізація, персонал намагався сам. Ну, очевидно, не, не, не могли просто повірити, що щось сталося в Нотр-Дам-де-Парі. І ось яку сенсаційну, як на мене, інформацію розповідає органіст собору, який грав на своєму інструменті саме ввечір пожежі.
Was reading the gospel, uh, the fire alarm rang, but nobody knew exactly what it was because it was the first time that we heard it inside the cathedral.
Коли священик читав Євангеліє, спрацювала пожежна сигналізація, але ніхто не знав точно, що це було, адже ми вперше почули таке всередині собору.
So we remain um, like forbidden before moving, and after a few seconds, I would say that people started to, to leave the cathedral by the front door.
За кілька секунд люди почали виходити через передні двері, я, звісно, теж, але незабаром повернувся і пробув у соборі іще двадцять хвилин, спілкуючись із колегами, і пішов, але ні вогню, ані диму не бачив.
And so, of course, I left myself.
Ну, нагадаю, гасили пожежу майже пів тисячі вогнеборців, і поки вони, власне, намагалися приборкати полум'я, інші небайдужі люди виносили з цієї пам'ятки архітектуру стародавні реліквії. І от серед тих, хто рятував, це дивовижна просто історія, серед тих, хто рятував реліквії, опинився і капелан Жан-Марк Фурньє, який, нагадаю, допомагав рятувати жертв страшних паризьких, паризьких терактів ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. Саме він знав електронні ключі від схованок, як можна було відкрити дверцята до реліквій, і він повідомив про це пожежникам, і разом з ним рятували, рятували, зокрема, і терновий вінець Христа. Офіційно ж зараз причиною пожежі називають банальне закорочення, тобто зайнялася проводка, можливо, яка схована, прихована проводка, джерело роз, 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 займання було розташовано під шпилем, якого наразі вже, нагадаю, немає. Ну і е, на майбутнє вже зараз французька влада оголосила, що оголосить цілий міжнародний конкурс, чи, власне, відновлювати той шпиль, який завалився в результаті пожежі, е, а якщо відновлювати, то за яким саме е, проектом, чи того самого архітектора, який його створив у дев'ятнадцятому столітті, адже, нагадаю, цілих шість століть цей собор стояв без цього шпиля, він з'явився у дев'ятнадцятому столітті. Тож міжнародні архітектори вирішуватимуть разом, чи будувати цей знову шпиль і в якому вигляді. Ну, а я нагадаю, що французькі бізнесмени, меценати, а також меценати зі США назбирали вже майже мільярд євро допомоги на відновлення собору Паризької Богоматері. Ну і сьогодні вкотре храми по всій Франції е, дзвонили і будуть дзвонити в дзвони на знак вшанування ну, такої трагедії. Ну а в Парижі можу зазначити, що вже майже літо, і люди продовжують іти до собору Паризької Богоматері. Абсолютно кожна е, людина фотографує те, що тут відбувається. Хтось бачить собор вперше, хтось бачить його вже котрий раз у своєму житті, але всі зупиняються і віддають е, ну, шану такій події, солідаризуючись із усіма французами. Соломія.
Дякую, Дмитре. Дмитро Фурдак був наживо з Парижа, і він сказав, що вже мільярд євро зібрала світова спільнота на відновлення Нотр-Даму. У Житомирі горів монастир сестер Бенедиктинок. Густий дим, який валив з одного з приміщень монастиря, зафільмували випадкові перехожі. На місці вже працювали два відділення рятувальників.
Не-не-не, я вверху.
Зайнялося на другому поверсі підсобного приміщення монастиря. Рятувальники загасили вогонь за сорок хвилин. Під час пожежі ніхто не постраждав.
Все живы? Слава Богу.
Вилетів із дороги та зупинив рух потягів. Неподалік Дніпра водій фури втратив кермування, зніс обмежувальні стовпчики, світлофор та вилетів на зустрічну залізничну колію. Минулося без потерпілих та через зіткнення у вантажівки пробило бензобак, пальне розлилося довкола. Рух потягів та автомобілів на переїзді було заблоковано. Рятувальники відтягнули машину і залили пальне спеціальною рідиною, аби уникнути займання. Свідки твердять, шофер був на підпитку. Подробиці аварії з'ясовують правоохоронці. Річки окропу в Харкові. Там через прорив тепломережі гаряча вода вилилася на проїжджу частину. Сталося це в середмісті. Машини їхали по колеса у воді. Подекуди глибина сягала півметра. Через кип'яток на дорозі миттєво утворився велетенський затор. Кілька кварталів на додаток іще й затягло щільною парою. Ліквідувати аварію комунальникам вдалося лише за кілька годин. У ці хвилини Солом'янський суд столиці обирає запобіжний захід енерготрейдеру Дмитру Крючкову. Напередодні колишнього народного депутата екстрадували з Мюнхена до Києва. Йому інкримінують розкрадання коштів обленерго на суму в триста сорок шість мільйонів гривень. Мовляв, компанія «Енергомережа» скупляла борги промислових підприємств обленерго, після чого їх не повертала. Антикорупційні прокурори просять узяти Крючкова під варту або призначити йому заставу, яка дорівнює розміру завданих збитків. Крючков же особисто виступив у залі засідання і присвятив свою промову викриттю колишніх партнерів по бізнесу, які вважаються близькими до президента України. Йдеться про депутата від Бе Пе Пе Ігоря Кононенка, колишнього глави ен ка ер е Дмитра Вовка і чинного заступника голови фонду держмайна Володимира Державіна. Промова Крючкова тривала три години, після чого суддя пішов у нарадчу кімнату і не виходить уже п'яту годину поспіль.
У меня состоялась встреча с э, Игорем Кононенко. Было предложено сотрудничество, я выставил встречные условия, в результате чего были достигнуты договоренности, договоренности о совместной работе, договоренности касались ряда облэнерго, генерирующих компаний, ТЭЦ, Центрэнерго и, и, и еще определенных предприятий.
Олімпійський готується до дебатів. Від самого ранку там монтують сцени для обох кандидатів у президенти. Поки що сторони не узгодили до кінця формат заходу, але вирішили встановити окремі сцени для Порошенка та Зеленського. Майданчики будуть розташовані один навпроти одного. Між ними фан-зона з глядачами. Сьогодні на стадіоні відбулася нарада за участі силовиків та Де Ес Ен Есників, на якій обговорювали, як убезпечити людей під час дебатів. На Олімпійському повідомили, що активності дев'ятнадцятого квітня заплановані з дев'ятої ранку до опівночі. Дебати розпочнуться о дев'ятнадцятій. Людей на стадіон планують запускати з шістнадцятої тридцяти. В Олександрії на Кіровоградщині поліцейський застрелив молодого бультер'єра. Сталося це серед білого дня на території місцевого технікуму культури. Правоохоронці кажуть, собака міг бути небезпечним для студентів навчального закладу, а тому довелося застосувати зброю. Власники ж пса та зоозахисники звинувачують поліцію у невиправній жорстокості. На чиєму боці правда, з'ясовувала Олена Шворак.
Цього пса звали Макс, і одинадцятирічний Микита вважав його своїм другом. Того дня молодий бультер'єр вибіг на вулицю через хвіртку, яку не встиг зачинити юний власник.
Никита побежал сразу за ним, позвонил мне, предупредил мама, что Макс выбежал, я пошел его искать. Не был он агрессивный, он живет с Никитой, он спит с ним в постели.
Пес спочатку блукав вулицями, а потім опинився на території місцевого училища культури.
Ось, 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 дивіться. Бачите, раз і
І вона забігла со сторони.
Макс забіг у вольєр до місцевого улюбленця Кулька. Собаки зчепилися, розборонити їх не вдалося. Свідки події викликали поліцію.
Ми вже боялися, щоб вона отсюди і не вийшла нікуди, тому що дітей повний двір уже. Вони вистрілили один раз. Вона не зреагувала абсолютно. Ця собака, оця бойцовська, вона не відпустила. Вистрілили вторий раз, вона трохи відпустила.
Врятувати Макса спробували волонтери міської організації захисту тварин.
Ми сьогодні несемо від клініку через увесь город. Несемо на руках, тому що ніхто не хоче ні допомогти, ні підвести.
Он только может застрелить, это все.
Давай, давай, мужичочек, ми з тобою будемо жити, да. Лікарі боролися за життя собаки, але марно. Поліцейські не мали одразу хапатися за зброю, твердять зоозахисники.
Чого не подзвонили зразу, ми приїхали б і цієї трагедії не було б. Поліцейський був в паніці, я розумію. А злякало його тільки одне, те, що собака була породиста, і собаку вони вважають, вважають агресивною.
Але в поліції запевняють, діяли цілком законно.
Я принимал это решение. Мне инспектора позвонили, доложили о ситуации, говорят, Как нам поступать? Ну, она бросается. Питбуль. Говорю, если є підстави, ви бачите, для законного застосування, використання вогнепальної зброї, використовуйте, застосовуйте.
Тепер поліцейські хочуть притягнути до відповідальності батьків власника Макса за те, що не угледіли за псом. Ті ж натомість вже написали скаргу на дії патрульних у прокуратуру. Олена Шворак, Роман Круніч, Кіровоградщина, Т С Н, один плюс один.
Олень-убивця. В Австралії домашній олень атакував господарів. Чоловік загинув, його дружину шпиталізували в тяжкому стані. На сорокасемирічного Пола Макдональда улюбленець напав, коли той прийшов його погодувати. Дружина Менді намагалася допомогти чоловікові, коли увійшов у вольєр, олень атакував і її. Жінці вдалося вижити завдяки синові. Той ударив здичавілу тварину дерев'яною палицею. Поліцейські, які прибули на місце події, застрелили оленя. У Макдональдів він прожив шість років. Безцінне барбекю. Італійський суд визнав двох студентів винними в пожежі, яка торік спалахнула неподалік озера Комо. Сума штрафу на обох становила тринадцять із половиною мільйонів євро. Таку суму визначили, оцінивши збитки, яких завдала нищівна пожежа. Чи зможуть юнаки виплатити штраф, невідомо. Напередодні Нового року двадцятидворічні молодики смажили м'ясо біля будинку діда одного з них. Була засуха, в результаті полум'я винищило тисячу гектарів лісу. На горі пошкодило навколишні будинки та ферму. Загасити вогонь не могли впродовж кількох днів. Порятунок найгладкішого папуги в світі. У Новій Зеландії намагаються вберегти від зникнення какапо або совиного папугу. Цих нелетючих птахів на планеті залишилося близько півтори сотні. Утім, цей сезон розмноження біологи називають рекордно плідним. Вилупилися сімдесят шість папужок і вчені сподіваються, що принаймні шістдесят із них виживуть та поповнять популяцію. І ще кілька століть тому какапо був одним із найпоширеніших птахів Нової Зеландії. Сьогодні ж кожен такий птах має свій передавач, а їхній стан щодня перевіряють рейнджери. Найгладкіший папуга світу є також довгожителем серед пернатих, бо живе аж дев'яносто п'ять років. І це все, що встигаю розповісти на цю мить. Наталка Мосейчук з командою Т С Н працює над розлогим випуском о дев'ятнадцятій тридцять і запрошую всіх підсумувати цю добу близько опівночі. Побачимось.